Вітаю всіх на своєму каналі «Життя навколо краси». Це знову я, Світлана, з Київської області. О, як я можу з вами не поділитися оцією красою, що я отримала. Я так радію. Тільки відраділа однією посилочкою від Світлани Мельник. І все ж таки вирішила, той раз <clears throat> минулого разу я замовляла сірі гейхери, а це я вирішила ще взяти ще таких фісташкових, салатових. І підбив мене на цей сорт, я побачила, Світлана виставила сорт Міланджа. Я його як побачила, ну, і є ж уже схожі, але, ну, не сильно схожі, але салатові в мене є фісташкові. Але ж це ж міланж. Подивіться, який красивезний. Такий. І кущик гарненький. Гарна геть рослинка. Чого це в мене руки трусяться? Поставлю. Натомилась уже, мабуть, сьогодні. О, такий гарний. Ну і замовила ще. У мене щось ніколи його не було. Це старий сорт, він багато в кого є. Сонячне затемнення, наче, як це він? Solar Eclipse, Solar Eclipse. Він дуже різний буває, він восени дуже гарний, аж коричневий, це всередині, де червоне, то на осінь аж коричневий, він дуже змінюється. І такий цікавий сорт, навіть не розумію, чому я його ні разу не брала. Ну так, щось вибирала, а тепер вирішила його все-таки взяти. Я точно не пам'ятаю, але, мабуть, я по формі куща бачу, що це гейхеріла. Може, я помиляюсь? Подивлюся. І ще мені сподобався сорт, такий ніжний-ніжний. Романо, начебто. Там якась більша назва, але скорочено Романо. Гарний, такий приємний колір. Він схожий на даний момент трішки із Тірамісу. Але тірамісу часто буває з червоними прожилками. Це, я так думаю, ну, я дивилась просто за нього інформацію, відео перед тим, як замовити, то він не повинен бути з прожилками. Він от такий фісташковий. Або ще буває, бачила відео, де він жовті листки, жовтіють, світліють. Дуже гарні, подивіться. Так до сірого, ну так, як і тірамісу. Так як я набрала сірий гейхер, буду доповнювати їх салатовими. Дуже гарно. Десь якусь нову композицію колись зроблю. Зараз поки їх посаджу в тінь, бо дуже жарко. Десь посаджу в тінь, а потім перевалкою будуть дощі йти, чи похолодає, я буду щось нове компонувати. Такі красуньки. І хосточки новенькі мої. Ви подивіться на цю красуню. Sunset Groves. Я не знаю, чи я правильно. Sunset Groves. Подивіться, яка вона. Ви гляньте, дуже таке цупке листя. І листя так тарілочкою, наче догори. Такими тарілочками, мисочками, мисочками. Дуже гарно. Подвійна поділка, подвійна ця поділочка, 208, не поділочка, а дві ці поділочки 280 гривень. За гейхер я дала по 120 гривень за кожну. Такі. А ця 280. Подвійна, ну гарний. Ну, це, мабуть, не дорогий сорт, не знаю. Ну, що мені сподобалось у Світлани, я собі замовила, а вона мені потім ціни сказала. Так, хто в нас тут ще дуже гарненький такий, світленька, жовтенька. Парадіс Ісланд. Теж подвійна поділочка. Там ще якась, ще й маленька третя, начебто є. Теж така веселенька. Така веселенька. Щось той раз на сіре, цей раз на салатове мене потягнуло. Така красунька. Дивіться, які в неї такі рожеві пагінці. Дуже гарно теж. Так, хто у нас тут ще? Ой, ще одна така мисочками такими теж, дивіться. І теж жорстке листя. Ось назва.
Rainforest Sunrise. Ой, красиво. Чим вони відрізняються з цією? Ця світле всередині, більш світле, а тут більш зелена. Така. Ну і одна без назви. Сподобалась мені така симпатична. 180 гривень, оце одна поділочка. Ціни назвала. Ця 300. Одна поділка. Одна 300, видно, дорожчий сорт. 300. Ця, я казала, 280. І ця жовта 280. Ця 180. Не люблю без назви, ну так вона мені сподобалась, така симпатяшка. Так, і замовила брунери. Тільки в нас була пригода з новою поштою. Добу посилка пролежала в Борисполі, в терміналі. Я вчора замітила, повинна була прийти ще вчора в 3 часа дня. Я чекаю, чекаю. А вона в Борисполі. Я позвонила на гарячу лінію. Швидко зі мною зв'язалися. Почали шукати мою посилку, довго шукали, знайшли аж у 9:30 вечора і відправили її на Київ. Ну і вже до мене вона добралась до 5 годин сьогодні вечора. Дивіться, яка брунера. Така цікава. Це ось назва. Silver Wings. Wings. Дві доби вони були в дорозі, тому сказала Світлана, хости можна садити так, а брунери потрібно замочити в корневіні. Вони не дуже люблять такі ну, довго так кататися. Дивіться, який цікавий лист. Так, що там ще в мене? Є ось така брунера, чисто сіренька. Та брунера 100 гривнів, ця 80. Гарний кущ такий здоровенний. 80. Така сіра повністю, без, ну, трішки є з прожилками, ну така сіренька.
Ось назва, не пойму першу букву. Так, і третя, теж 100 гривень. Отака красива. Цікаві, геть цікаві. Потрібно буде ці великі листки обрізати. Меншенькі залишу. Зараз замочу в корневіні. Не хочу називати назви, бо я можу щось сказати не так. Читайте. Ну, гарна ця. Ця дуже гарна. Якийсь крем. Я бачу, що кремовий колір такий. Такий. Так, брунерки буду замочувати, хосточки садити зараз буду і гейхери, бо завтра свято. І в подаруночок мені дали меду. Живучка. Живучка така рожевенька, цікава така. У мене взагалі ніяких живучок немає. У мене не так багато місця, але ця цікава. Посаджу, подарувала людина від душі. Така приємна жіночка. Я їй вже сьогодні подзвонила і кажу, є посилка, є все живе, все гарне, все добре доїхало, бо ми трохи переживали. Замочу зараз брунеру, замочила там уже в грандісі, ну, розбавила грандіс. Зараз замочу. Мабуть, постоять вони в мене до понеділка у грандісі, а ці зараз буду висаджувати. Красуньки. Я така рада, такі гарні. Скільки хост є таких дорогецькі, гарнющі, але, ну, не знаю навіть, я ще не доросла до цього. У мене поки простіші, мені гарні і за такі гроші. Ще раз покажу, бо я радію сама і вам хочу показати. Така мисочка. Це ж цікаво, як листочок закручений, га? Мисочкою. Куди ще маю садити, не знаю. <laughs> Де тут тінь шукати. Це найдорожча. Ай, гарна ж яка. Красуня.
Саме головне, що Світлана копає і відразу показує відео, що викопала, який корінь, яка поділка. Згоден, все береш, оплачуєш. Один сорт мені не дала, бо казала, що їй не сподобалось коріння. Вона викопала і десь не таке, як потрібно коріння, малувате, мабуть. І не дала мені її. Ну, такий добросовісний продавець. І гейхери красиві. Так, все щось я довго затягнулася з цим відео, йду садити. Дякую за увагу. Всім гарного вечора, здоров'я, мирного неба.